Скільки коштує ваша паніка? Росіяни вирішили витрачати на пропаганду у дві тисячі двадцять п'ятому році понад одинадцять мільярдів рублів щомісяця. Це приблизно п'ять мільярдів гривень. Для порівняння, українські медіа та культура отримують трохи більше одинадцяти мільярдів гривень на весь рік. І метою цієї величезної машини пропаганди є не лише зомбування росіян, а й особисто ваш страх, паніка, сумніви, бажання лягати в помиральну яму. Тому важливо навчитись виявляти дезінформацію. Перше – це джерело. Анонімні телеграм-канали, сторінки у Фейсбуці, в Інстаграмі і Тікток – це поширювачі дезінформації. Надійні джерела – це офіційні медіа, сторінки прес-служб тощо. Друге – це наявність фактів. Тобто, хто, що, де і коли зробив, і як це можна перевірити. Відсутність фактів переважно маскують емоційно забарвленими заголовками. Третє – це ваш безпосередньо стан. Якщо після перегляду новини ви відчуваєте, що всюди зрада, вас накриває паніка і хочеться лягати в помиральну яму, це означає, що, скоріш за все, ви стали жертвою ІПСО. Це і є їх мета. І пам'ятайте, коли ви не ведетесь на фейки, то можете сміливо собі уявляти, як саме в цей момент яскраво палає купа російських рублів, витрачених на ваш стрес.